До інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа залишились лічені дні. Поки весь світ очікує перших рішень республіканця щодо врегулювання конфлікту між Україною та Росією, сам Трамп вирішив навести лад у Голлівуді. Для цього новий глава Білого дому навіть призначив спеціальних послів із числа відомих акторів, які мають стати його вухами та очима у цьому районі Лос-Анджелеса. Докладніше про це далі. На своїй платформі Truth Social Дональд Трамп зробив заяву про намір прислухатися до всіх порад та рекомендацій знаменитостей, аби повернути Голлівуду золоту добу, повідомляє Associated Press. На думку політика, призначення Мела Гібсона, Сильвестра Сталлоне і Джона Войта його спецпослами допоможе повернути славу Голлівуду, який за останні 4 роки втратив багато бізнесу через іноземні країни, і зробити його більшим, кращим та сильнішим, ніж будь-коли. Трамп назвав Голлівуд дуже неспокійним місцем, але запевнив, що для нього, як і для всіх у США, знову настане золота доба. Цікаво, що самих акторів, здається, ніхто не попередив про нові посади. Мел Гібсон заявив, що дізнався про призначення з новин, але приймає пропозицію Трампа, адже його обов'язок як громадянина надавати всю можливу допомогу. Актор Джон Войт зазначив, що з огляду на свій вік мав можливість побачити золоту добу Голлівуду, ситуація в якому зараз значно гірша. Втім, він вважає везінням те, що США отримали президента, який хоче повернути Голлівуду його колишню славу. Сильвестр Сталлоне пішов ще далі, назвавши Трампа другим Джорджем Вашингтоном, який, захищаючи свою країну, змінив світ. Варто зазначити, що за останні 4 роки кіновиробництво у США дійсно зменшилось на 26%. Спочатку причиною стала коронавірусна пандемія, потім страйки гільдії сценаристів у 23-му, а тепер і масштабні лісові пожежі, що охопили велику кількість районів Лос-Анджелеса. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.